Мої вітання, шановне товариство. Недавно мій товариш по Ютубу Анатолій Сделай Сам викинув відосик в інтернет, як він зробив кормушку для бройлерів з бойлера. У мене була така кормушечка, така маленька. То для маленьких курчат добре. Але коли вони підростають, то вони починають висипати. І коли Анатолій Сделай Сам показав мені свій агрегат, я зразу згадав про свій бойлер. Такий він в мене. Я навіть не знаю від чого, то він в мене вже давно валявся. Тенів тут не було. І ще, друзі, може хто мені підкаже. Тут стоїть терморегулятор від мінус 50 до плюс 40. Я навіть і не знаю, від чого він може бути. Може хто підкаже. Ну, але менше з тим, давайте по суті. Значить що, я взяв, розібрав того бойлера, ту сторону відкинув. Ще й така є внутрішня сторона, між ними був якийсь засипаний порошок, ізолятор. Ну, я почав думати, як далі робити. Я знайшов старого диска Жигульовського, як бачите, вирізав середину. Ту сторону вирізав. І отут була той буртик. Я його зняв. Його можна було б і не знімати, але в мене ще курчата не дуже великі, думаю, щоб було їм зручніше. Я його зняв. А середню частину з диска вирізав таку полоску і приварив до таких лапки, вони, можна сказати. Як то є диск, я всередину всю повирізав. Як бачите, такі лапки були, я до них поприварив. У мене тут, друзі, більше роботи пішло з болгаркою, ніж зі зваркою. Далі що я зробив? Знайшов стару пательню. Дай на мені кришечку. О. Знайшов стару пательню, вона якраз по розмірах мені сюди підійшла. Бачите, навіть ще ручка є. Отут ручку обрізав, викинув. На низ приварив три старих зуби від борони, щоб вона була стійка. І всередину дав з пластикової 5-літрової бутилки з-під олії, зробив такий конус, тому що для сипучих таких матеріалів, як гранулятора, як з гранулятора робить гранули, Анатолій Сделай Сам, воно добре сипеться, а у мене такі сипучі, то воно погано сипеться. Тому я взяв, зробив. Зараз покажу вам.
Я приварив знизу, просвердлив дирочку, дав такий на 6 шпильку, обрізав бутилку 5-літрову. І тут на низ, як бачите, приварив частинку, яку я обрізав з цього бойлера. І так воно вийшла в мене така конструкція нескладна. О. Ну і кришки я наверх не маю. Тому поки що тимчасово буде отака кришечка. Насипали, зверху закрили, ну і воно досить стійка. Не будуть перекидати. Ну, заодно, так як я кришки не мав з чого зробити, то я зробив від старого відра отаку ручку, щоб було зручно переносити. Ось такий, друзі, така вийшла в мене кормушка для курчат. Може бути і для курей на зиму. Ми використовуємо отакі подріблені корма для ДКУ. Гранулятора не маю, мелем кукуруза, пшениця, все мішаємо, ще може там ячмінь, але ячмень вони не хочуть їсти. Ну то таке теж. Ну що ж, друже Анатолій, дякую вам за хорошу ідею. Стала вона мені в пригоді, і буквально за півтора дня я забацав собі таку кормушку. Ну все, друзі, кому було цікаво, пишіть коментар. Бувайте, всіх вам благ, і нехай вам ведеться господарство.